Це сталося, ми знайшли ідеальний екземпляр на сьогодні, плюс ще 4 манюсінькі. Але зараз що не знайду, то красень. Ось такі. Кинув кошика, хотів взяти цього малого на гриби. Такий собі тулубанчик. Дивіться, що за грибочок. Але ж люблю я ту грибалку, а особливо ось коли такі знахідки шикарні. Так, не два гриба, а три, і я запізнився. Я запізнився, бо гриби... Де збирати білі гриби? А збирати їх потрібно ось так дорогою собі йдете в лісі і дивитеся по боках. А оп, білий гриб. Я вже майже піднявся. Сонячні промені вже пробивають у лісі. Стало трошки видніше. І у мене вже є перша знахідка. А перша знахідка у нас ось такий чудовий білий гриб. Хтось може поспорить, але такі гриби на сушіння то є просто фест. То є просто класні грибочки такі. Вони зараз через те, що спеки великої немає, після сушіння виглядають як осінні. Дуже преміальні. Ось такий грибочок, перша знахідка. Починаємо свій похід з такого і чудової ноти. Тож біжимо, поки нас не опередили інші грибарі. Кинув кошика, хотів взяти цього малого на гриби. Ось, бо я ходжу з ним в руках, а великого перекладаю. Думаю, собі покладу ось так гриба цього. А тут дивлюся збоку ще один грибок. А потім дивлюся, а там іще один грибок. Ну, поки давайте зірвемо цього. Покажу вам ось такий. З одного боку поганенький, а з іншого начебто непоганий. Ну, дивлюся там в бік, а там стоїть як вкопаний такий собі тулубанчик. Дивіться, що за грибочок. Ну, тут іще темнувато в дубничку, тому якість не дуже, але то як осінній твердий такий. Ну, але ні, літній такий грибочок в дубовому лісу. Ось такий. Ну, пасмурно, не видно гарно, але гриб тулубатий, що треба. Краса. Краса. Шукаємо тут поблизу. Вже три гриба. Ну, можливо, буде тут зараз ще щось цікавеньке. Зараз глянемо. Підійшов 3 метра. Ще два гриби. Не такі симпатичні, як попередні, але задовільні гриби.
Перед собою, правда, чесно кажучи, не дуже бачу, тому їх не видивив, а запросто міг їх видивити і знизу, там де ті знайшов. Але темно ще в лісі, але вже пробирається, то вже більш-менш так можна розглядіти. Сонечко вже дуже близько, ось вже тут. Я якщо там підіймуся, там вже буде 100% видимість. Так що йдемо. Так, дивимося. Ось того, що з одного боку був такий поганенький, я знайшов там, а того тулубатого там. Піднявся ось сюди до цього пня, ось коло малих цих двох, знайшов два. Ті попередні, що казав, не дуже хороші. А тут іще один стоїть, як вкопаний такий бурий грибочок. Ну, не бурий, а такий темно-коричневий дубовичок. Ну, не дубовичок він <laughs> називається, але що в дубовому лісі ось такий білий гриб. Цвіта забарвлення такого цікавого. Ось такі знахідки. Ну, я дивлюся, тепер подивився по боках, начебто нічого не бачу. Але зараз тільки камеру відключу, 10 метрів пройду, знайду, напевно, ще гриби. Ну, але іду дивитися. І це буде добре, якщо знайду. Пройшов такий непоганий участок. Ну, бо робив такий переход з того місця, де збирав, у нове місце. Ну, я ще не дійшов, це лише таке проміжковий напрямок. І ось така знахідка. Думаю, покажу. Спершу знімаю, не знаю, може щось потім повикидаю. Бо не є так густо грибів, як було. І не знаю, яке в мене сьогодні вийде відео. Які будуть знахідки. Бо начебто вже, ось дивіться, непогано так вколотив, поки досі дійшов. Але нема густо, нема так, як було. Забігаєш в ліс, хап-хап-хап-хап-хап, кошик 1, 2, 3 додому, пау. А тут таке, ну, середнячок такий, але непогано ще. Ще непогано, бували походи, що підеш та просто повернешся без грибів. Ото прикро, а так нормально. Ну що ж, піднявся, я вже наверху, сонечко вже біля мене, як то каже, світить. Лісова дорога, ось сюди можна йти, туди, така розвилочка. Біля дороги росте молодесенький білий гриб. Ніхто не знайшов, ну, звичайно, вчора його ще не було, а сьогодні ще в темноті його ніхто не видивив. Зараз вже більш-менш світло і грибочка вже можна видивити. Фокус не ловить його, ну зараз ми спробуємо. Що хотів сказати? Хотів сказати, що у мене гриби, половина грибів молоденькі. Тобто вони все ж таки ростуть. Ростуть.
Тому є сенс йти далі і так уважненько дивитися, бо грибочки після дощу, як бачимо, знову потроху набирають оберти, напевно, мені так здається, бо минулого разу, коли я був, та вони вже взагалі молоденьких практично не було. А тут я тільки зайшов в ліс, та в мене вже зо 4 штуки ось таких молодих і 4 таких більших. Ну, 8, 9, 8 штук, да, в мене вже? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, правильно, 8 штук у мене. 4 молоденькі, 4 більш такі вже жовті, але теж непогані. Поки що великих зовсім не знайшов і не викинув нічого. Продовжую лісовою дорогою йти в свої місця. І зараз ми вже будемо там. Але ж люблю я ту грибалку, а особливо ось коли такі знахідки шикарні. Коли такі гриби знаходиш, ну бо так інколи буває, що вдома думаєш, іти на ті гриби чи не йти, а якщо їх нема, а якщо я дарма виходжу декілька годин, але потім думаю, а йду. Іду, бо як такі знаходжу і не жалію і секунду. Тому що такі грибочки, то є насолода збирати. В такому дубничку невеличкому, тут на пагорбі він знаходиться по межі ліщини і ще і по такі попадаються. Ну, мішмаш ліс. Ось тут такі ростуть красені. Зараз будемо тут так пробігати. Видимість тут хороша, але грибів мало. О, є. Якщо одне добре, то інше погано. Ось так, шукаємо. Так, тут хтось так не слабо землю побульдозерував. Це якась дич, напевно. А біля того ось такий білий грибок красень молоденький стоїть. Добре, що його не зацепили. Бо було шкода б такого гриба розтрощити. Він тут не один. Ось ще тут є два грибочки. Непогані такі виросли. Молодесенькі. Ну прям вистрибнули, видно, що краса така тільки вистрибнула. І ніхто ще тут не був, бо в цьому лісу такі гриби видно здалека. Ось такі плюс 3 гриба. Ось така краса сьогодні нас радує по лісу. Клас. Сонечко майже вже над нами. Ну, не над нами прям, але вже зачіпає і інший берег схила. Ну. Рибалка мені подобається. Вона така спокійна, знаєте, я спокійно тут по рунині ходжу. Вже скільки грибів знайшов. Плюс взяв 4 сироїжки, тому що не брав раніше, бо і білих було дуже багато, але і діло ще не в тому. А й діло в тому, що їх було дуже мало. А зараз вони теж частесенько попадаються, сироїжки. І теж дуже любимо їх в яйцях випікати, тому беру.
Ось такий. Ще один. І там, здається, хтось ломиться, бо трускають гілки. Зараз іду гляну. Ось така ще одна знахідка. Все ж в тому дубничку молоденькому. Ну як молоденький, дубничок не дуже молоденький, але такий, не дуже і великий. Ось так. Якщо чесно, то в цьому дубничку декілька років назад, я вже навіть не пам'ятаю, скільки то було. Я був раз потрапив, я ще відео на YouTube не знімав. Грибів було стільки, нас було троє з хлопцями. Стільки було грибів, що ми не могли їх знести, а за кожним деревом було по 2-3 штуки. Ось таких. То було страшне, то після дощу тут було вкрито абсолютно все грибами. Після того грибів тут не бачив ніколи. Напевно, ніде більше стільки грибів не бачив, як тут тоді. Ну, але зараз ось по один такий тут теж можна знаходити. Може зараз десь буде і купка, якщо нам пощастить. Але з того часу тут я грибів так багато ніколи не бачив. Де збирати білі гриби? А збирати їх потрібно ось так дорогою собі йдете в лісі і дивитеся по боках. А оп, білий гриб. Ви собі підходите, дивитеся. А це справжній красень в дубничку собі росте ось такий. Ну, і ось по такій схемі працюємо. Працюємо, ходимо, щоб ноги не набивати, і знаходимо такі грибочки. Погода сьогодні чудова. Грибалка теж непогана, вже трохи та й набрав. Ну, а зараз ще в мене багато є непройденого маршруту, то думаю, взагалі буде похід чудовий. Чесно, то радію, як мала дитина. Чому? Тому що такі гриби навіть попередньо, коли були хвилі грибні, таких красенів не знаходив. Тому що в цих дубниках унікально красиві гриби. І навіть туди в Бучниках, в Ожині, де я ходив, знаходив таких красенів, рідко попадались. Звичайно, вони були, бо їх було багато грибів, та було і красенів достатньо. Але зараз, що не знайду, то красень. Ось такі. Такі хочеться ходити і ходити, знаходити. Клас! Ну, трошки пополов я цей дубничок. Трошки знайшов тут, дуже порадувало це все збирання тут. Ну, але прям грибів не є так, щоб було дуже густо. Ось ще один.
Нема. О, тут ще два. Дивіться, які дві двойки. Я тут знайшов класні. Ну, зараз я їх і так порозтинаю, бо треба чистити. Ні, ця залишиться, ці розітну, бо треба вичистити їх гарненько, щоб не нести бруду додому. Ну, не так густо, як я думав, але, як бачимо, чудові знахідки все ж таки вдалося знайти. Ну, не знаю, у великий бучник ось туди щось у мене нема бажання сьогодні ходити, піду ще там у один дубничок з іншого боку, подивимося, що буде там. А на кінець, може, залишу собі той спуск. Це поглянемо далі. Звичайно, грибів сьогодні не так густо, через те, що, ну як не густо, їх так нормально, але в кошиках слабенько, бо <laughs> гриби малесенькі. Ось мій кошик порожній, бо я перегрузив уже один цілий назбирав, перегрузив у великий кошик. А зараз у мене ще одна така знахідка. Ой, дивіться, тут іще одна знахідка. Ось тут де порито. Дивіться, ще один білий грибок. Нічого собі. Прямо в цьому поритому. Ну, ось такі дві знахідки в мене. Як я видивив того гриба, сам в шоці. Просто йшов дорогою і бачу, ну, таке підозріла купка листя, а бачу, а там шапочка відніється. Ну, це таке. Такого гриба неважко і пропустити. Дивіться, який довгенький, бо так виріс під такою колодою. Ось такий. Та що ти не фокусуєш? А ось так. Ось така краса. Іду в місцину, яку давно я дуже любив ходити. Не знаю, чого зараз залишив це місце. Та начебто тут гриби є. Але залишив я цю місцину, бо вона трошки так далекувато. Та я не люблю сюди далеко йти. Але грибів зараз не дуже густо і думаю, а йду подивлюся, що там є. Ще така сироїжка знайшов. Ну то зараз будемо дивитися, що тут є. Я ще тут сироїжочок знайшов, білого гриба ось того ще. Ну, є. Не дарма прийшов. Зараз ще годинку походжу, подивимося, що вийде. Так, ще одна знахідка, уже друга. Ось такий білий гриб. Якщо навіть вже більше нічого тут і не знайду, то хоча б два гриби, та то не дарма прийшов. Хоча б хоч щось було. Ну такі молодесенькі, білі. Нині не знайшов жодного старого гриба. Ще тут не трошки пройдуся по цих великих буках, бо між ними теж зачасту люблять рости гриби літні.
Ось так. Йдемо дивитися. Далі ще вниз там піду подивлюся. Ось туди, ниже того пуття. Подивимося, що буде там. І мені хтось поясніть, як я їх знаходжу. Як я можу видивити цього гриба. Ну, просто йшов, бачу гриб. Замаскувався капітально. Ну, але сьогодні мені як то фартить, то я видивляю то малесенькі, то такі сховані гриби просто на ізі. Ось такий бочечка. Молоденька така. Ось, красота, красота. А чисті такі першокласні просто. Сироїжок набрав. Дивіться, які чистесенькі. Дивіться, які чистесенькі. Ну, ще трохи його треба дошорити буде вдома. Але цей буде взагалі чистенький, твердий такий. Ух. Ну що ж, це сталося. Ми знайшли ідеальний екземпляр на сьогодні, плюс ще 4 манюсінькі. Це знахідка на мільйон. Просто подивіться на цю грибину. Це найкращий за сьогодні. Дивіться, яка краса. А твердий, а запашний. Ух. Це грибалка. Вона така, не дуже багато грибів, але вона максимально мені приносить задоволення через те, що гриби класні. Немає що викидати, нема таких глизявих, мокрих якихось грибів. Всі класні, молодесенькі грибочки. Це просто насолода ось так збирати. Ще й такі кубки, коли попадаються, то це взагалі неперевершено просто. Подивіться, що то є. 5 грибів дуже класних. Дуже. А я потроху іду сюди спускатися. Можливо, тут буде ще. Це така непогана тут місцина у мене. Зараз глянемо, що буде тут. У мене сьогодні така грибалка, що кожного гриба вам показую, можна так сказати, тому що кожен гриб сьогодні дивовижний. Дивовижні гриби такі, що капець, дивіться, яка краса. Всі молоденькі, всі гарненькі. Ах, це що за краса? Ну підкажіть. Що це за гриб такий? Зараз кусочок відламаю, покажу вам знизу. Ну, це, напевно, з рода якихось, ну, тих, завжди їх забуваю, як їх там називають. А, ну нічого, підкажіть, підкажіть, бо забув. Але недалеко, у мене ще там, дивіться, дві грибини такі, як вкопані стоять, здорові. Зараз підходимо і знімаємо. Так, не два гриба, а три. І я запізнився. Я запізнився, бо гриби вже ось в такому стані.
Зараз хоча б цього зірвемо, подивимося, що з ним. Ну, поганий, що тут уже ніщо брати. Ну, великого навіть чіпати не будемо, що його чіпати. Якщо то видно, що він чорний, запліснів, то хай собі тут так і лежить. Ну, не маю поняття, як їх тут не знайшли. Але шкода, бо гриби ще день назад можна, напевно, було забрати. І таке буває. Продовжуємо свій маршрут. Знову перегрузився, плюс 3 гриби знайшов. Не знімав, бо такі два не дуже важливі, а один молоденький, теж маленький, то думаю, не знімаю. А зараз у мене ось така чудесна знахідка. І думаю, таку варто показати. Хоча назнімав вже досить таки пристойно, то все, напевно, і не влізе мені в відео. Не буду робити по 30 хвилин, бо потім люди і так не дивляться. Ну, ось такий грибок. Файний. Ну що ж, полювання продовжується. Ще один здоровий грибина. У мене вже в кошику, я знов перегрузився. У мене вже там трошки бракує до повного. Але доки дійду до мотоцикла, то можливо наберу повний. Не знаю, чи вдасться набрати повний, але є вже досить таки файно. Цей гриб теж забираємо, дуже твердий, дуже хороший, дивіться. Ну, хтось скаже, жовтий, вже насінний. Ні, друзі, ось такі на справжню карпатську юшку самий раз. Знайшов ще декілька грибів, ще три. Крім того великого не знімав уже, бо вони такі, ну, не те, щоб дуже симпатичні. Ось такий зараз знайшов і ось там велетень. Його брати навіть не буду і підходити не буду, бо він уже все. Ну, а ось такий маленький забираємо. Забираємо. Ще трошки в нас потягнеться грибалка і буду закінчувати. Навіть годину не відходив від того часу, як казав, ще годинку походжу. Але ні, так довго ходити не буду, потроху буду закінчувати. Іду через тот дубничок, через який піднімався, дивіться, пропустив. Ось такі гриби роздавлені трошки, але молоденькі. Ну, пропустив, не помітив. Так, звичайно, грибів багато в лісі, ви ж не помітите їх всіх. Інші тоді б не знайшли нічого. Ну, але знайшов зараз. То я вже спускаюсь потроху вниз. Ну що ж, спустився. Зараз перегружаюсь. Стільки у мене грибів, ось ті ще не встиг перекидати. Трошки, думаю, відпочину, познімаю, потім перекладу. Ось така грибалка, уже зверху, бачите, більш старіші гриби знайшов, а там внизу на початку були гарні молоденькі. Багато сироїжок знайшов, ось і тут видно, і тут видно. Буде крута Випічка в яйцях, як то кажуть. Грибів є, ну, не так, як бувало, але є. Чудова грибалка, думаю, ви отримали теж багато задоволення від походу, так як і я. Рюкзачок можна замовити по ссылці в описі під відео від Акрополіса, українського виробника, ось такий. Трошки їх рекламую, тож купляйте в них якісні речі. Всім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей, до нових походів. Не забувайте тільки підписуватись.